чотирнадцятого червня у Лондоні відбувся щорічний парад Trooping the Colour, який традиційно відзначає офіційний день народження британського монарха. Цьогоріч подія була присвячена королю Чарльзу, якому у листопаді виповниться сімдесят сім років. Це вже третій парад на його честь з моменту сходження на престол. Серед численних учасників урочистостей особливу увагу привернула королівська родина: принц Вільям, принцеса Кейт Міддлтон і їхні троє дітей – принц Джордж, принцеса Шарлотта та принц Луї. Кейт Міддлтон, яка нещодавно після тривалої перерви знову з'явилась на публіці, вразила своїм витонченим образом. Для участі в параді вона обрала сукню пальто аквамаринового кольору з елегантними вставками кольору слонової кістки від свого улюбленого бренду Catherine Walker. Саме ця дизайнерка була однією з фавориток принцеси Діани. Своє вбрання принцеса доповнила вишуканим капелюшком від Juliette Botterill Millinery, прикрашеним квітковими деталями, та сережками з перлів, які раніше належали королеві Єлизаветі. Діти королівської пари теж виглядали дуже урочисто та гармонійно. Принцеса Шарлотта з'явилася у сукні кольору морської хвилі з білим поясом, а її образ прикрасила брошка Diamond Horseshoe, подарована їй покійною прабабусею королевою Єлизаветою. Принц Джордж і принц Луї були вдягнені в елегантні костюми з червоними краватками, що перегукувалися з військовою формою їхнього батька, принца Вільяма. Напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося у вбранні принцеси Кейт на цьогорічному параді Trooping the Colour.